Правильно, ще вище. На паркан ставай, вони, вони тебе будуть тримати. Тримайте її, але вперед не пхайте. Друга дівчинка, як тебе звати, сонце?
Там
Ліля!
Ты видишь мента на
Як там? А я в пруду для Лілії поймав себе хламідії. Ходи сюди. Так само вилазь. Розвертайся спиною.
Хуйни
Ви всі піднімайте руки вгору. Всі, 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 всі. Дівчата, ви так само. Тому що, дівчата, якщо на вас впаде Ліля або на... Ліля, розвертайся спиною, спиною, спиною. Ось так я тебе тримаю. Тримаю. Стоп, стоп, стоп. Стоп. Всі піднімайте руки, тому що її будуть передавати. Передавати. Халявний шанс почіпати або Лілю, або Настю за попу. Ви, дівчата, готові? Вас обмацують зараз пів республіки. Хто знімає? Знімають, фоткають, знімають. Отже так, під ваші бурхливі оплески сторона права, аплодуйте! І ті, хто там ззаду. Такий собі челендж. Хто краще і хто вміліше вміє кататися на руках. Поїхали! Вперед, лягайте! Пішли, пішли, давай, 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 передавай! Але не загубіть їх! Нам вони ще потрібні живі. Розслабся і кайфуй, це як перший раз. Я переконаний, що ви все одно це перший раз. Не, тільки не кидайте її і... Льоша, ти, я тобі обіцяв доставку дівчат прямо в будку звукооператора. На руках донесли. Одну згубили, піднімайте бігом Настю! Вона все-таки комусь ще може подарувати щастя, якщо виживе після того всього. А ні, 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 Настю назад, ви не туди, куди ви її пхаєте. Ну ладно, окей, хай буде. Так, вертають мені Лілію. Настя, ти жива? Мовчить. Настя, я твоя.